Доброго дня, любі друзі, всіх вітаю на каналі. Значить, тема наступного відео у нас сьогодні буде зробити будинок, а саме будиночок для собачки. Вона у нас трошки емігрувала в інше місце. Сьогодні наша задача зробити будинок. Я буду, в общем, все поетапно розказувати і показувати. Я будиночок буду робити з піддонів, але я їх хочу розібрати і зробити трошки переробити по-своєму, бо так воно не виходить, так як. В общем, залишайтесь на каналі і все побачите. Значить так, набрав. Розміри в мене будуть будки. Так, ну, набрав, виходить, вже як з поддонів розібрав. Набрав такий каркас. Це ж, виходить, в мене буде низ. А в перевернутому стані вже, виходить, верх. Тобто вже буде рівненький пол для собачки, але ще треба буде, напевне, утеплити. Ну, це все не зараз. Висота буде її 900, довжина 1100, ширина 74. А там вже лаз побачимо. 44 на 36. Це я стандартні настройки знайшов. Будки собачі, ну, для таких собачок породи вівчарка. Ножки, я думаю, зробити, от покажу зараз. Ножки будуть в мене, ну, не саме так. Просто тут є продовгості такі. І є просто менші, бачите, менші є. От такі ось. Хочу її зробити. Зараз побачу. На 4 або на 4 ножки, або на 6. Ну тут нагрузки не буде, можна на 4. Це в піддон тут ось чого в піддоні, бо тому що тут великий вес і вага із-за того вже тут іде на 3, два ряда по 3 ножки. Почав знизу, зараз це вже доски відторцював, бо в піддоні 100, получається, скільки в піддоні? 120 було, я роблю 110, ну ті 10 сантиметрів. Вже роблю по стандартним. Бо думав, не роз... думав, поняли, поставити піддон, а потім одну сторону ось Це на низ поставити. Так же само одну, другу, але воно виходить. По-перше, воно сильно масивне виходить. А по-друге, я вирішив краще розібрати його і вже зробити таке, як я хочу. Не, ну, піддон сильно багато досток і воно, ну, не то, що треба. Сильно таке воно виходить. А це воно зробиться будочка собі і буде, ну, акуратненько. Але я ще думаю, може утеплить, у мене полістирол є, але не знаю, або з-під низу тут утеплить, але він буде, виходить, що він дасть, він наружі буде. Ну це вже, бо якщо всередині, то його, напевно, треба буде чимось обшити, бо собачка його може, ну, швидко йому прийде кирдик, в общем. Ну це ще ми побачимо. Може я його прикрутю, а потім фанеру. В процесі, в общем, не будемо забігати наперед. Зараз головна задача зробити собаці моїй будку, бо вона раніше, зараз покажу, де вона жила. Тут зараз в мене курочка. Тут вона жила. Ми тут зробили, трошки обновили. Це вже поставили. Тут вона жила і будка їй не треба була. Зараз вона в мене як королева в садочку живе на волі, то їй треба будочка, щоб вона була в теплі. Ось бачите, вже яєчко. Курочки знесли, але перевернули, бачите, вони не сильно дуже акуратні, хоча ми тут їм зробили, мама побілила два рази, і ці сідала побілила. Чи кажу, ну да, лежаки вірніше. Ну і де сідала також, це все побілено. Тут я купував дезінфекцію сюди на пол. Але краще було б ще поштукатурити. Ну, фух, не все зразу. Тут ось віконечко є. Ну, це вже ми так трошки відриваємось від теми. Тут в мене було колись віконце, але якраз воно пройом зівпав, і я його вирішив сюди поставити, що я не купував. Батько покойний для щось купував його, не пам'ятаю для чого. Чи для бані, чи... Ну, в общем, не будемо відходити від теми. Це я вам показав, де собачка була, а потім вже як зроблю будочку, поставлю і вже покажу, де собачка буде, і якраз вже будочку. Так що зоставайтесь, любі друзі, з нами. Все цікаве саме тільки починається. А зараз я продовжую, вертаюсь до справи. До справи будочки. Ось в мене інструмент весь, тут болгарочка. Ну, в общем, є чим працювати. Бажання є.
Бо собачку треба, щоб вона в мене була в теплі, а не бо і холода йдуть. В общем, будемо працювати над її теплом. У мене ще відражаюча пленка, і нею також можна буде прибити. Ну, в общем, подивимось, подивимось. Зараз скручую пол, ножки і перевертаю, і вже відразу починаю займатися обшивкою сторін. Але для того, щоб мені далі продовжувати, мені треба буде, ну, і розбирати. Я і розбираю піддони, і потім зразу роблю. Розбираю піддони, розбираю піддони і зразу будую. Тобто так. Бо нема в мене кому допомагати, ні на кого не можна надіятися, все приходиться робити самому. Значить, все. Пізніше зараз, значить, поки мість відео на паузі, також знімати нема кому. Буду періодично знімати в процесі. Так ми потихеньку-потихеньку з вами дійдемо до істини. Всім дякую. Значить, продовжую. Бо я люблю спілкуватись, розказувати, але робити також треба, тому що роботи ще багатенько. В общем, друзі, вийшло вже, значить, я зробив, разом з вами зробив піддон. Це як у будинку фундамент. Будинок не зробиться, доки фундамент. От так само і тут. У нас основа, доки я не зроблю основу, зразу і поддон, ножки, це якраз у нас і основа. А тепер уже сюди я буду кріпити, далі буду набирати одну сторону, іншу сторону, а потім вже задок, передок, криша. В общем, потихеньку движемось. Значить так, ми одну сторону зробив, залишилось, ну, торцунуть. Але воно зараз хіпленьке, я його не буду зараз поки нічого торцувати, бо воно вже як зроблю одну сторону, другу і задок, тоді вже все зараз візьму, переверну його і щоб удобно було, поторцую вже. Тут саморези в мене 55 і менших не було, то я їх зараз болгарочкою зразу, щоб поки удобно, поки не зашито. Думав, буде швидше йти, ну не дуже швидко йде, але нічого. Повільно, але впевнено. Ще одну сторону боковушку, а далі вже передок, задок. Та й нормально. Ну, буду робити до перемоги, поки не зроблю. Не знаю, доки це буде. Ну нічого.
Котики ось допомагають, і кішечки. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Як пилорама вже тут. Піддони ще попідносив трошечки тут. Тут трошечки. Там трошечки. Ну нічого. Робота йде, контора пише. Так. Продовжуємо. Другу, ну, іншу сторону зробив другу. Дощ шурує капець. Дощ шурує, собачку треба швидко спасати. Будку робити, бо капець. Та будка в неї тече. Ну, в общем, зараз. Будка вже зроблена, можна сказати, що процентів на 40, на 50. Зараз обшиваю задню частину чи передню. В общем, зараз побачимо. Продовжимо далі працювати. Друзі, в общем, будка готова. Ух ти. Тільки закінчив. Довгенько, звісно, робив. Всередині, значить, це я фонариком присвічу. Тут пол полістиролом застелив, бока утеплителем, де не хватило пленкою. Ну, такий утеплитель з отражательной пленкой, двоечка чи троечка, ну, я думаю, нормально. Пленку полностью під кришу, на кришу шурунув, профілем застелив. Ну, пиль тут не витирав. Це дощ змиє, в общем, чи змиє, вірніше. От така будочка вийшла. Не знаю, побачимо. Сьогодні собачку вже знімати не буду, можливо, завтра запишу відео, ще одну реакцію, подивимось, як вона взагалі буде реагувати. Зараз буду її якось перетягувати, ну побачу зараз, в общем. Все, всім дякую за увагу. Отаке вийшло будочка. Ставимо лайки, пишемо коментарі і підписуємося.